Друзі, всім привіт! двадцять перше вересня дві тисячі двадцять другого року. Продаю я свою пшеничку, тому що треба кошти, з'явилась деяка потреба у певному агрегаті. Пізніше, звісно, про його відео зніму. На що підуть ці гроші. Якось так. Грузимо джей сі бі-шкою по-бистрому. Дві фури. Пшеничку здавав в декілька лабораторій. Одна показує фураж, друга показує на грані третій клас. Ну, в общем, якось так. Не знаю, побачимо, я-, я-, якої, яки-, яким класом зайде вона в порт. Це вже буде ясно тільки там. Хоча, мені здається, якщо в нас тут на грані третій клас, то в порту там точно не буде він третій. Ковшик у нас тисяча шістсот кілограмів, тисяча шістсот п'ятдесят. Якось так. Так, друзі, і ще хотів поцікавитись, хто дивиться відео. Якщо не важко, напишіть, будь ласка, е, яка, е, ціна по регіонах на пшеницю, по формі один і по формі два. І як чи взагалі беруть пшеницю.